Друзі, вітаю! Мене звати доктор Ruslana Borysenko, ви на моєму каналі. Часто до мене звертаються пацієнти з якимись своїми хронічними проблемами, які вони не можуть вирішити протягом довгого часу. Наприклад, болі в суглобах. Люди, яких болять суглоби, звертаються до свого лікаря, лікар призначає обстеження. Дуже часто лікар не може знайти тої причини запалення, яке викликає болі в суглобах. Просто призначає обезболюючі на певний час, що полегшує стан такого пацієнта. Так, стан на деякий час покращується, але процес не зупиняється і повторюється знову і знову. Більше обстежень, більше медицини. Коли до мене потрапляють такі пацієнти з такими скаргами, я рекомендую їм здати аналіз крові на банальний вітамін D3. Що я бачу дуже часто в людей, які мають проблеми з суглобами, є низький рівень вітаміну Д. Іноді до мене звертаються пацієнти із проблемами шкіри. Наприклад, таке явище, як заїди або кутовий хейліт. Знову ж таки, дерматолог переважно призначає певні види мазі, кремів, які, звичайно, покращує стан. Але проблема є в дефіциті або в зниженому рівні вітаміну В2 або рибофлавіні і вітаміну А, ретинолі. Коригуючи рівень цих двох вітамінів, можна назавжди позбутись такого явища, як заїди. Звичайно, заїди можуть бути спровоковані інакшими причинами, але ось ці два вітаміни є найважливіші в цій проблемі. В своєму сьогоднішньому короткому відео я хочу розповісти про деякі симптоми, на які ми мусимо звернути увагу і які лежать на поверхні. Але не знаючи цих симптомів, ми проходимо велику кількість обстежень, ми витрачаємо великі кошти на лікування, хоча коригування того чи іншого вітаміну в нашому організмі може абсолютно покращити наш стан, і ми можемо позбутися того чи іншого захворювання. Друзі, зараз я вам розкажу про це більш детально, а поки я буду розповідати, як завжди, я вас прошу і закликаю підписатись на мій канал, хто дивиться мій канал і ще цього не зробив, або хто вперше потрапив на мій канал, поставити вподобайку, залишити комент, можливо, навіть поділитися цим відео із своїми друзями. Такі ваші дії допоможуть просуванню мого каналу, і більша кількість людей зможе побачити це, на мій погляд, корисне відео.
Давайте з самого початку розбирати, що ж таке вітаміни. Якщо подивитись на саме слово вітаміни, воно складається із двох частин: віта, яке перекладається життя, і аміни. Аміни – це органічні сполуки, які в своєму складі мають азот, і вони є абсолютно необхідні для нормальної життєдіяльності будь-якого живого організму. Для нормальної життєдіяльності організму нам потрібно близько 13 різних вітамінів. Вітаміни є мікроскопічні, їх потрібно дуже-дуже в невеликих дозах. Дозування коливається від 0,01 мг до 100 мг. Іноді бувають спеціальні ситуації, коли деякі дози вітамінів ми мусимо збільшувати в десятки разів. Всі вітаміни поділяються на дві великі групи – водорозчинні вітаміни і жиророзчинні вітаміни. Водорозчинні вітаміни ми мусимо отримувати щоденно через те, що вони приходять в наш організм, переробляються нирками і одразу виводяться. Жиророзчинні вітаміни потрібно приймати з певною обережністю через те, що ці вітаміни вони поступають в організм і вони затримуються. Найчастіше вони накопичуються, акумулюються в жирових клітинах, а також в печінці. Водорозчинні вітаміни, вони одразу всмоктуються в кров. Жиророзчинні вітаміни спочатку потрапляють в лімфу, зв'язуються із певними білками, протеїнами, і лише після того ось цими транспортними білками переходять в кров і там виконують свою функцію. В сьогоднішньому своєму відео я вам розповім про жиророзчинні вітаміни. Їх є 4: вітамін А, Д, Е і К. Я вам розповім про ті симптоми, на які потрібно звернути увагу і які можуть бути викликані дефіцитом або нестачею цих вітамінів в вашому організмі. Дуже просто, коригуючи рівень цих вітамінів в організмі, можна покращити стан свого здоров'я. Перший вітамін, про який я хочу розповісти, це вітамін А або ретинол. Його з впевненістю можна назвати вітаміном краси. Іноді ми бачимо симптоми, коли в нас починає ламатись волосся, коли в нас стає грубіша шкіра, неприємна на дотик на ліктях і на колінах. Іноді в нас шершава шкіра стає на нашому тілі. Іноді в нас погіршується зір, особливо нічний зір. Знижується наш імунітет, ми починаємо частіше хворіти. Кілька слів хочу зупинитись на зорі. В нас є денний зір і нічний зір. Так от, при нехватці, недостатку вітаміну А якраз буде страждати нічний зір, або так звана розвиватися нічна або куряча сліпота. Справа в тому, що вітамін А відповідає за продукцію пігменту, який називається родопсин.
Коли цей родопсин, власне, відіграє важливу роль в нічному баченні. Коли вітаміну А мало, тоді родопсину стає мало і, відповідно, розвивається куряча сліпота. Тепер питання виникає, в яких продуктах є вітамін А. Вітамін А насамперед є те, що називається в риб'ячому жирі. Але риб'ячий жир сьогодні ніхто не хоче споживати. Ми краще будемо їсти рибу, жирні сорти риби – це лосось, сардини, скумбрія. Багато вітаміну А є в печінці, в молочних продуктах, в жовтках. Також хочу тут зазначити споживання кольорових овочів і фруктів також піднімає рівень вітаміну А. Яким чином? Адже вітаміну А як такового немає в оранжових, жовтих, червоних овочах і фруктів. Справа в тому, що там є прекурсор про вітаміну А, який називається бета-каротин. І ми вже з попередніх моїх відео знаємо, що бета-каротин є потужним антиоксидантом, який бореться проти вільних радикалів і який захищає кожну клітину нашого тіла. Вітамін А запасається в великій кількості в організмі, зберігається у печінці, і, власне, той вітамін А, який формується із овочів і фруктів, може використовуватися протягом цілого року. Другий вітамін є вітамін Д або кальциферол. Вітамін Д на сьогоднішній день, як я сказала, є самим хайповим вітаміном. Справа в тому, що довший час його вважали лише сонячним вітаміном, вітаміном Д. Останніх 10-15 років медики вважають його стероїдним вітаміном або стероїдним гормоном. Справа в тому, що він бере участь не лише в мінералізації кісток і зубів, він також є частиною нашої імунної системи. Статистика говорить, що майже 90% людей нашої планети мають дефіцит вітаміну Д. Справа в тому, що велика його кількість організмом розходується, коли є якийсь хворобливий процес. Коли в маленької дитини є нестаток вітаміну Д, розвивається рахіт. Коли в дорослої людини є нестача вітаміну Д, кістки розм'якчаються і наступає процес, який називається остеомаляція. Але не лише ці симптоми показують дефіцит вітаміну Д. Знижений тонус м'язів, слабкість в ногах, нервозність, депресія, часті захворювання – це все також може вказувати на низький рівень вітаміну Д. Пацієнти, які мають онкологічні процеси, практично в 100% випадках мають низький або дуже низький рівень вітаміну D3.
Тут в Америці є багато клінік, онкологічних клінік, які рекомендують приймати вітамін D3 в високих або в дуже високих дозах при лікуванні ракових захворювань. Це вітамін D один із тих вітамінів, які, не дивлячись на те, що є жиророзчинний, рекомендують приймати в високих дозах, коли ми говоримо про якісь імунні проблеми, в тому числі онкологічні проблеми. Джерелами вітаміну Д є риб'ячий жир або жирні сорти риби, це є жовтки, також молочні продукти. Наступний вітамін – вітамін Е або токоферол. По праву цей вітамін можна назвати головним вітаміном-антиоксидантом, оскільки він має надзвичайно потужні антиоксидантні властивості, тобто має можливість нейтралізувати вільні радикали. Вільні радикали завдають великої шкоди нашому організму і можуть призвести до великої кількості проблем, в тому числі навіть мутації клітин і до онкологічних процесів. Коли в людини розвивається статева слабкість, в жінок порушується менструальний цикл, коли з'являється розсіяність, підвищується ризик різних інфекційних захворювань, прогресування якихось судинних хвороб. Це все може свідчити про те, що в організмі є низький рівень вітаміну Е. Джерелом вітаміну Е є рослинні олії, зародки пшениці, зерна, горіхи. Наприклад, якщо ви любите лузати зернята соняшникові, швидше всього у вас немає дефіциту або нестачі вітаміну Е. Також вітаміну Е багато в печінці, в яйцях, в гречці, в бобових. Тобто розширити свій асортимент ось такими продуктами харчування, які є, окрім того, що мають велику кількість вітаміну Е, є надзвичайно корисними, і нестачі вітаміну Е у вас точно не буде. Наступним вітаміном, який є надзвичайно цікавий, це вітамін К. Цікавий він є тим, що він виробляється нашим організмом. Коли я розповідала про вітамін Д, я казала, що під впливом ультрафіолетового проміння він виробляється в нашій шкірі. Так от вітамін К виробляється в нашому кишківнику. Багато разів розповідала також, що про хорошу мікрофлору, яка живе в нашому кишківнику, яка є частиною імунної системи. Але також ось ця мікрофлора виробляє вітамін К, але його продукція залежить також від того, що ми їмо. Коли ми споживаємо велику кількість зеленини, всі ті рослини, салати, овочі, фрукти, які мають зелений колір, вони мають велику кількість вітаміну К. Велика кількість вітаміну К є в цвітній капусті, в кабачках, в брокколі, але також вітамін К є в яловичині і в печінці. Для чого нам потрібен вітамін К? Яка його функція в організмі?
Він участвує в синтезі протромбіну. Протромбін нам необхідний для нормального згортання крові. Коли в нас є якась поломка в організмі, якийсь поріз чи внутрішня якась кровотеча, протромбін абсолютно необхідний для зупинки ось цієї кровотечі. Без вітаміну К протромбін не може бути синтезований. І таким чином кровотеча може бути пролонгованою. Так от, симптомами дефіциту вітаміну К є кровотечі. Особливу увагу хочу звернути людей, які приймають кроворозжижуючі препарати типу варфарину або кумадину. Фактично вітамін К є прямим антидотом до цих препаратів. Коли ви стараєтесь розжижити вашу кров, коли у вас є якісь проблеми з серцево-судинною системою або по якихось інакших причинах вам лікар призначив кумадин або варфарин, вам потрібно менше вживати те, що називається зеленини, овочі, фруктів, які мають особливо зелений колір. Друзі, сьогоднішнє відео – це перша частина розмови про вітаміни. В наступному відео я вам розповім про симптоми, на які потрібно звернути увагу, коли є дефіцит водорозчинних вітамінів. Якщо це відео для вас було цікавим і корисним, будь ласка, не забудьте поділитися цим відео, поставити вподобайки, залишити свій комент. А на сьогодні все. Як завжди, я вам бажаю міцного здоров'я. З вами була лікар Руслана Борисенко. До наступних зустрічей!